Доброго дня, шановні пані і панове. Сьогодні вам розкажу, як зробити так, щоб на вашій вишні або черешні в ягодах не було черв'ячків. Дуже важливо, оце вона у нас вторий день зацвіла, це десь через тиждень нам потрібно буде робити перву обробку від плодової мухи і через 2 неділі її повторити. Для цього ми використовуємо органічні обробки, такі як бітоксибацилін, я вам його неоднократно показував на каналі, Актофіт і прилипач. Прилипач обов'язково, він дає змогу рівномірно по листу лягти нашим обробкам. Довше вони тримаються, навіть якщо через 2 години пройде дощик, це не страшно. Хоча б 2 години має побути до доща, а можна навіть в пасмурну погоду. Дві обробки, і у вас не буде ніяких проблем з мухами, з черв'ячками. Якщо не зробите цю обробку, обов'язково у вас будуть черв'яки як в вишні, так і в черешні. Просто так вони нікуди не дінуться. І неважливо, буде дощ, чи буде сухо, вони обов'язково там будуть. Якщо не хочете їсти вишню або черешню з черв'ячками, то зробіть такі дві обробки, і проблем у вас не буде. Також є триходермін. Я ці всі обробки продаю на своєму сайті, ссылочка буде під відео в описі. Але триходермін у нас іде захист від грибкових захворювань. Тобто, наприклад, якщо ми висаджуємо томати, огірки, помідори, то при висадці розсади ми обробляємо посадочну лунку триходерміном і кожні 7 днів, якщо у вас більш-менш така пасмурна погода, йдуть дощики, якщо більш-менш тепло, не дощово, то кожні 10 днів робимо в комплексі Актофіт, триходермін і бітоксибацилін по 50 мл на 10 літрів води і робимо обробку. Якщо ми обрабатуємо дерева, то це іде бітоксибацилін і Актофіт. Вони справляються з усіма шкідниками. Також можна обрабатувати, допустим, капусту. Ті же пропорції, пропорції везде одинакові, цього предостатньо, препарати можна змішувати, і чим хороші ці препарати, у них нульовий срок ожидання, тобто ви обробили, і якщо вже фрукт або овоч у вас поспів, його можна в той же день їсти. Цим вони і хороші. Якщо ви робите хімічну обробку, то там 2, а то й 3 неділі нельзя робити, нельзя їсти ні ягоду, ні овощ, тому вони і набагато кращі. Кому цікаво, під відео в описі буде мій сайт, там це все можна придбати. Зараз багато цікавих акцій, також є міцелій грибів. В общем, переходьте, дивіться, що вас зацікавить, то і придбайте. Всім дякую і всім гарних майбутніх врожаїв. Я показую на прикладі черешні, так можна обрабатувати абрикоси, яблуні, в общем, весь фруктовий сад, який у вас є. Дивіться, черешенька в нас відцвіла, 10 днів тому я вам показував, як вона починала цвісти. І ваші черешеньки ось як з півногтя.
З цього часу обов'язково нам треба її обробити від лист гризущих сосущих шкідників, від гусіні, також від грибкових захворювань страхуємося. Для цього ми використовуємо триходермін, актофіт і бітоксибацилін. Це я все вам показував на сайті. По 50 мл даємо на 10 літрів води і добре покриваємо всю листову пластину зверху і знизу. Краще всього обробляти в вечірнє время перед заходом сонця і щоб хоча б 2 години не було дощика, тобто не в дощову погоду. Обов'язково давайте прилипач. Прилипач дає можливість рівномірно лягти на лист вашим обробкам. І з інтервалом в 14 днів, тобто робимо сьогодні, повторяємо через 14 днів і забуваємо про черв'яків в черешнях, вишнях. Це дуже важливо, тому що дуже часто спрашують, як від цього позбутися, щоб вишня, черешня була не червива. Це дуже важливо, от іменно в цьому етапі зробити ці дві обробки. Триходермін вас страхує від грибкових захворювань, актофіт і бітоксибацилін дає змогу вбити всіх шкідників, тобто не буде ні черв'яка, не буде гусіні, яка буде гризти листя, ваша рослинка буде добре розвиватися. Далі, коли вона буде розміром майже з ноготь, ми даємо калійну під. З отакої фази, коли ваша черешенька вже майже в ноготь, обов'язково треба зробити калійну підкормку. На отаке дерево розміром 2,5-3 метра треба дати 400 грам золи. Заливаємо її 50 грамами оцту столового, це все гаситься. Далі доводимо до відра води. Перед цим дерево добре проливаємо, тому що у нас зараз засуха, за всю весну ще не було жодного дощика. Тобто на таке дерево треба дати хоча б літрів 200 води, потім даємо підкормку і ще літрів 50-100 води зверху. Тоді ваші черешні не будуть осипатися і будуть наливатися. І якщо у вас з'являються ось такі речі, тобто є лист гризущі шкідники, обов'язково бітоксибацилін, я вам показував, актофіт, триходермін. Це все в комплексі дається по листочку і шкідники вам нічого не зроблять. Оцих черешеньок, звичайно, шкода, що підмерзли, ну нічого, вони осипляться. І так дерево повністю все обліплено. Ось дивіться, щоб оце все визріло, дерево обов'язково треба допомогти. В противному разі просто осипеться більша частина ягідок і у вас нічого не вийде. Обов'язково добрий полив. Дощик у нас навіть і не збирається йти, тому треба добре дерева заливати. Ось бачите, підмерші черешеньки, ну нічого, вони осипляться. Десь процентів 10-15 у нас підмерзли черешні. Горіхи дуже сильно пострадали. Взагалі в цьому році заморозки дуже добре так по нам бабахнули. В огороді все, що було висаджено, загинуло. Картопля, може, і дійде частково, а от вся розсада буде заново пересаджуватися. Ну, того і живемо в зоні ризикового землеробства. Дуже часто в нас таке буває, раз в 3-4 роки, що всім рекомендую висаджувати не Раніше 15 травня розсаду. Допустим, кавун я буду висаджувати десь числа 16-17. Про це я зроблю відео. Розсада вже готова, розсада вже закальона, в парнику вже третій лист починає виходити. Скоро все це буде. Буду всю розсаду висаджувати і вам показувати. А так обов'язково підкармлюйте черешеньку, обов'язково її полийте, і ось-ось скоро вже будуть гарні ягодки, тобто вона вже ось-ось почне нас благодарити добрим врожаєм. Ну і слідкуйте за листячком, тільки з'являються ось такі листочки, обов'язково робимо обробку бітоксибациліном від лист гризущих. Ці обробки теж є на сайті, кому цікаво, переходьте, дивіться. Всім дякую і гарних врожаїв.